Вітаю всіх на каналі. На ремонті Samsung Chromebook з розбитим екраном. І щоб поміняти тут екран, я пробував знімати цю рамку, але ось тут бачу, що прикрито цією частиною корпусу, тому треба буде розбирати, повністю знімати оцю верхню частину. Тоді вже буде доступ повністю, щоб зняти рамку і зняти екран, поміняти. Ну і поки йде розборка, трохи розкажу про параметри Chromebook. Тут все дуже скромно, 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 накопичувач. Процесор, на жаль, вже не згадаю точно який, бо відео монтую після того, як вже забрали апарат. Лише пам'ятаю, що 1,2 ГГц частота і 2 ядра. Тобто типовий ноутбук для навчального закладу. Було би, в принципі, непогано, якби був топовий, а не типовий, але то не та державна установа. Суті то не міняє, бо дали мені не так для ремонту, як оцінити вартість заміни екрану. Я ж вирішив піти, скажімо так, важчим шляхом і добратись до рідної матриці, щоб точно знати її марку. Ну і на випадок, якщо клієнт раптом надумає ставити новий екран, у мене вже все готово, тільки залишилось зібрати, як було. В загальному процес добирання виявився нескладним, рамка знялась легко, пару гвинтиків тримають дисплей, відключаємо шлейф від матриці і все, дисплей знятий. Ну, досить, скажімо так, нескладно. Ну і від цієї історії є хороше закінчення. Правда, не для ноутбука, бо дисплей новий 1600 гривень і, звісно, користувач відмовився від ремонту. Бо ноутбук спишуть і придбають новий. Сподіваюсь, вже з нормальними параметрами, з нормальними характеристиками. Хоча, хто буде з нами радитись чи питати? Chromebook зібраний та повернутий в навчальний заклад. Інвентарний номер 7846911 готовий до списання. А я дякую всім за перегляд. Не будьте байдужими, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку.